Всім привіт! Сьогодні четвер, і я з вами Ольга Долганюк. І сьогодні в цю магію вечора я хотіла би вам подарувати дві свої улюблені вправи. Що я роблю? Ви знаєте, що в нас між долоньками є енергія, так? Я вам рекомендую розтерти аж до жару свої долоньки для того, щоб відчути ось цю мега-мега круту енергію. І що ви робите? Ви робите ось таке, таку вправу. Що це вам дає? Ви прибираєте зайвий мотлох, енергетичний мотлох з вашої голови, з вашого обличчя. Тому що за цілий день ми набираємося дуже багато енергетично чогось на себе. Десь подивилися щось там поганенькі якісь новини, десь з кимось поспілкувалися, там хтось щось вам не те сказав. Ну, мало ли, так? Буває все. Десь там погано, ну, фільм подивилися, а це фільм жахів. Ми, наприклад, дуже рекомендую подивитися серіал, він називається «Темрява». Такий він дуже різний, там про час, про подорож в часі. Але якщо дивитися там, знаєте, як кажуть, читай між строк, ось, якщо так дивитися цей фільм, дуже багато всього цікавого розкривається. Ось, і ми для того, щоб у нас був міцний, класний сон, ми прибираємо зі свого лиця все, що вам з голови, так, щоб думки були в нас класні, чисті. Ось, все, так достатньо там три рази зробити і все. І ви, якщо ви будете кожного вечора виконувати цю вправу, ви побачите, наскільки у вас стали там е- яскравіші сни, наскільки міцніший ваш сон став, наскільки з класними думками ви прокидаєтесь зранку. І ще одне, ці вправи я давала на практикумі «Жіночність від А до Я». І ще, що для того, щоб ваші очки відпочивали, для того, щоб ваші очки а, була змога дивитися тільки на найкраще, а ви точно так же розтираєте, розтерли долоньки і середи, серединка так, ось так, приклали собі на очки. І відчуйте це тепло. І може посчитайте, там, порахуйте один, два, три, чотири, п'ять. І прибрали ручки. І ще раз робіть так.
Один, два, три, чотири, п'ять. Відчуйте це тепло. А, коли ви будете виконувати ці вправи, ви побачите, що більше чогось яскравого ви починаєте бачити. У когось там трошки е, улучшається зріння, так? Ще щось там. Тобто це дуже круті енергетичні вправи. Виконуйте їх і насолоджуйтеся життям. Я вас обіймаю, бажаю вам міцних снів, тому що коли в нас корисний, класний сон, міцний, наше тіло, воно відпочиває. Кожна клітиночка нашого тіла омолоджується. Ми прокидаємося з дуже класним настроєм і з класною енергією. Тому класних міцних снів і безпечної ночі. Я обіймаю вас серцем. Па-па!